Ми зараз їдемо на відповідне звернення. Є локація. Зараз будемо обстежувати земельну ділянку щодо наявності стихійного сміттєзвалища. Давайте зупинимося, пройдемо. Вона тут достатньо була об'ємна. Може, тут було щось, зберігався якийсь сілос чи ще щось. В населеному пункті село Макарівка, Долинянський старостинський округ. Ми зафіксували факт стихійного сміттєзвалища. Зараз ми проведемо обстеження, оформимо це все документально і далі буде робити подання щодо його ліквідації цього стихійного сміттєзвалища. Хочу зазначити, що це достатньо потребує великих фінансових витрат, а саме з міського бюджету. І коли під час воєнного стану ми, на жаль, вимушені витрачати кошти на таке, а не допомагати Збройним силам України.
Як ви вважаєте, як утворилася ця сміттярка? Хто сюди це сміття привіз?
Ну, не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб чітко з'ясувати, що, скоріш за все, це мешканці населених пунктів, які знаходяться поруч. Бо, ну, зрозумійте так, що, бо, бо судя по тим відходам, які є, це застарілі будівельні е, матеріали, які були використані після ремонту, які не були належним чином утилізовані і просто були скинуті сюди. І не тільки, і плюс тверді побутові відходи, і інше все. Це якраз говорить про те, свідчить, що коли мешканці населених пунктів кажуть про те, що в них взагалі немає ніяких побутових відходів, що вони все самі утилізують і так далі. От вам яркий приклад того всього наш, на, нашої громадської свідомості, що стосується саме екології, відношення наше до, до екологічних питань, а саме, ви ж самі бачите, що ми як людство, що ми утворюємо, які наслідки цього всього.
А от у людей в Макарівці, у них є е, спосіб цивілізовано кудись вивозити сміття?
Звісно, так. Звісно, так. Ну, по-перше, будем, е, треба чітко розуміти, що таке категорія відходів. Є тверді побутові відходи, це побутові відходи. Тут ми бачимо не тільки побутові відходи, а є відходи, які <clears throat> будівельні відходи і інші відходи, які, ну, крупногабаритні. Для цього є відповідні підприємства, які мають загальний досвід і мають всі відповідні погодження для їх переробки і подальшої утилізації. І вони, згідно закону, зобов'язані звертатися, робити заявку, і вже тоді це спеціалізоване підприємство або вони привозять, або воно виїжджає на місце за, від, за відповідну дійсно сплату, і вже далі або переробляє, або утилізовує. Якщо ми подивимося на ці побутов, ну, в ці будівельні побутові відходи, тут відсотків шістдесят можна переробляти. Але, на жаль, свідомість наших людей зовсім інша, і вони не бажають цього робити, а створюють першу проблематику в чергу для себе. Тому що це йде взагалі до е, попадання в шар ґрунту, водоносний шар, і це все ж ну, шкодить дуже сильно екології.
Ну, тобто можна сказати, що у селі Макарівка є е, нагальна потреба вивозити сміття більш організовано.
Не тільки по всім населеним пунктам нашої територіальної громади. В будь-якій, в будь-якому старостинському округу, що є, так це, це не, це не поодинокі випадки такі стихійні сміттєзвалища.